У вихідні дні 13 та 14 квітня територія Волині буде під впливом Азорського антициклону. Зберігатиметься переважно суха погода, проте з наступного тижня вона зміниться. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. У суботу і неділю 13-14 квітня на Волині температура вночі становитиме 7-12 градусів тепла, а вдень 18-23 градуси тепла. Проте вже з наступного тижня стане прохолодніше і йтимуть короткочасні дощі, подекуди з грозами. Температура повітря 15-16 квітня становитиме вночі 5-10 градусів тепла, а вдень 10-15 градусів тепла. З 17 квітня очікується зниження температури. Вночі до 0,5 градусів тепла, а вдень до 6-11. У ранкові години варто очікувати заморозки на ґрунті, а в окремі дні навіть в повітрі.